Уявіть собі чоловіка, якому за паспортом уже понад 70, але виглядає він наче 30-річний спортсмен. Сильний, підтягнутий, усміхнений і повний енергії. Це не вигадка, а реальна історія Войцеха Вєнцлавовича, людини, яка довела: вік – це лише цифра. Але так було не завжди. Ще кілька років тому він виглядав зовсім інакше. Як же йому вдалося змінити себе і чому сьогодні про нього говорить півсвіту? Войцех усе життя був пов'язаний зі спортом. Він працював учителем фізкультури, тренував молодь і навіть польську збірну з п'ятиборства. Його вихованці брали участь в Олімпійських іграх, а він сам завжди був прикладом сили й витривалості. Та з часом настала пенсія. Ніби заслужений відпочинок, але саме тоді почались проблеми. Він перестав регулярно тренуватись, почав набирати вагу. На вагах плюс 15 кілограмів, в аналізах підвищений холестерин і тривожні показники здоров'я. Здавалося, що найкращі роки лишились позаду. Але саме тоді в історію втрутився його син. Його син, професійний тренер, подивився на батька і сказав: «Треба діяти». Він відправив Войцеха на медичні обстеження, розробив для нього дієту і план тренувань. Спочатку це було непросто. Щоденні вправи, новий режим харчування, відмова від звичок. Але результат не змусив себе чекати. Уже через півроку він повністю змінився. Жир зник, повернулася енергія, м'язи стали чітко окресленими. І головне, повернулось відчуття молодості. Кульмінація його трансформації настала у 2019 році, коли Войцех у віці 65 років поїхав на чемпіонат світу серед ветеранів у п'ятиборстві. Здавалося б, хто там зверне увагу на пенсіонера? Але він зробив неможливе – виборов срібну медаль у категорії М65. Ця перемога стала доказом, що нове життя тільки починається навіть після 60. Сьогодні у 71 Войцех виглядає приголомшливо. Його Instagram – це суцільна мотивація. Понад 700 тисяч людей щодня стежать за його тренуваннями, порадами та життям. Його розклад виглядає так: силові вправи, жим лежачи, присідання, станова тяга, вправи з вагою власного тіла, віджимання, підтягування, бруси, обов'язкові кардіонавантаження, біг, плавання, велотренажер або орбітрек. І, звичайно, робота над мобільністю – це спеціальні вправи і техніки, спрямовані на збільшення діапазону рухів та еластичності м'язів, що покращує функціональність суглобів і всього опорно-рухового апарату. У харчуванні Войцех не фанатик. Білки, овочі, корисні жири, складні вуглеводи. Але завдяки активності може дозволити собі шматочок торта чи келих вина. Секрет простий – баланс і дисципліна.
Войцех часто каже: "Я не молодію, але я можу старіти красиво". Його головна мета – показати іншим, що можна жити повноцінно у будь-якому віці і що зміни можливі, якщо ви готові зробити перший крок. Він не збирається зупинятись. Разом із сином планує нові пригоди: скелелазіння, серфінг у Португалії, вейкбординг. У 71 він продовжує відкривати нові горизонти і надихає тисячі людей не боятися ризикувати. Історія Войцеха Вєнцлавовича – це не просто розповідь про спорт, це приклад сили духу. Він довів, що навіть тоді, коли здається, що вже пізно, можна все почати знову. Його шлях показує: справжня молодість не у паспорті, вона в нашій енергії, у нашій волі й у бажанні жити наповну. Тож, якщо ви зараз думаєте, мені вже запізно, згадайте про Войцеха і пам'ятайте, почати ніколи не пізно. Якщо це відео було корисним і цікавим, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, а також підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили. Це дуже нас мотивує. Всім гарного і спортивного дня!